Люденьки, всім привіт! Гадаю, ви могли помітити, що останнім часом у мене на каналі Лауріни якось скучно пішли. По суті, тиждень тому я публікував Суперб в комплектації Laurin and Klement. Сьогодні хочу вам продемонструвати Шкоду Octavia в комплектації Laurin and Klement. І це дійсно так, тому що автомобілі в такій комплектації навіть в Німеччині є доволі рідкісними, і коли вони трапляються, їх, звісно, швиденько розбирають. Ці два автомобілі, про які я веду мову, були опубліковані попередньо в моєму телеграм-каналі, посилання на який завжди є під моїми відео, тому переходьте, підписуйтесь, якщо бажаєте придбати щось подібне, слідкуйте, там воно іноді з'являється. І так само кучно, як ці Лауріни, на жаль, сьогодні з раннього ранку пішла русня знову по харківському напрямку у наступ. І я вас хочу попросити допомогти закрити важливий збір на пристрій РЕБ для мінометників двадцять третьої бригади. Ми їм збирали вже попередньо на автомобіль ел двісті пікап, ми його придбали, вони на ньому зараз їздять. Це мобільна група, яка допомагає якраз таки розбиратися з диверсійно-розвідувальними групами ворога, які заходять на нашу територію. Вони працюють дуже швидко, мобільно по скупченню ворога, і їм потрібен захист для їх самих, для їхнього міномету і для автомобіля, на якому вони рухаються. Залишилась невелика сума, але найбільше я вас хочу попросити допомогти на збір еф пі ві-дронів, який Сергій Стерненко проводить кожного дня, тому що сьогодні вранці вони відіграли дуже важливу роль, адже по всьому напрямку почався наступ, якого мої родичі, які просиділи цю ніч у прикордонні Харківщини в підвалі, кажуть, вони таких потужних обстрілів не чули ще з дві тисячі двадцять другого року. Реально, це було дуже і дуже активно, масовано, стріляли з усього, що могли, і еф пі ві-дрони відіграли дуже важливу роль. Тому, друзі, будь ласка, долучіться, тому що це захищає наших військових, робить їх продуктивнішими. І окрім того, що їм ці засоби потрібні у великій кількості тут і зараз, їм ще потрібен і резерв на випадки таких раптових наступів, які очікували дещо пізніше, але він почався раніше. Тому, будь ласка, перейдіть, задонатьте, підтримайте. А далі пішли дивитись автомобіль. Отже, сьогодні у нас Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас Laurin and Klement, як я сказав вже, але Laurin and Klement абсолютно не має ніякого відношення до наповнення автомобіля, чи то опціями, чи то технічною частиною. Так, коли ці шильдики на автомобілі є, то зазвичай автомобіль іде запакований краще, ніж в якихось інших комплектаціях. Але це не гарантія того, що тут буде все-все-все. От мені Дивлячись на ці автомобілі, навіть в комплектаціях Laurin Klement, та й в цілому на автомобілі концерну ВАГ, іноді хочеться побажати цьому концерну. Та, це дуже круто, що вони дають можливість набирати ці автомобілі по наповненню як конструктор якийсь, класно, ти можеш гратися цим, як хобі, власне, якесь мати, але хочеться їм іноді побажати, щоб от коли вони приходять десь в ресторан, замовляють їжу, то їм приносили просто там водичку, <laughs> а далі казали, ну а решта все за гроші. Тому що конкретно ця Шкода також має дуже велику кількість асистентів, зараз я вам їх продемонструю, але чомусь не встановили один, який є також доволі таки важливим. Дивіться, автомобіль має електричні сидіння, знову ж коричневий пластик, це все опціонально набирається. Ембієнт підсвітка, сидіння також незвичайні, тут у нас шкіра алькантара, коричневі, звісно, з наліпками Laurin Klement, у нас Race Blue колір, який частіше зустрічається на Шкоді Octavia ер ес. У нас тут вісімнадцятого розміру колеса, до речі, такі самі, як були на Шкоді Superb Laurin Klement. По мультимедіа, дивіться, вісім дюймів, Amundsen, є навігація, є SmartLink, Android Auto, Apple CarPlay, це все активовано. Тут у нас світиться Kenton, світилося, точніше, це музика з сабвуфером додатковим. Двозонна кліма, є у нас WEBASTO, підігріви сидінь, підігріви лобового скла. Тут мінімальна кількість заглушок, вибір режимів, причому він тут звичайний, без адаптивної підвіски. Далі, відкривання кришки, у нас є паркувальний асистент, парктроніки по колу у автомобіля триста шістдесят градусів. От у нас вибір режимів нарешті прокинувся. Далі, безключовий доступ, запуск з кнопки, автоматичне відкривання задньої ляди з електроприводом. Ну, тобто наповнення дуже класне. Пробіг двісті дві тисячі чотириста три кілометри. Що цікаво, викликаємо асистенти, дивимося. Смуга руху, сліпі зони, виїзд з місця парковки і фронтальний асистент. І все. А круїз звичайний. Ну, можна було доставити ще той один важіль, це коштує декілька сотень євро з заводу, адже радар для фронтального асистента вже попереду є, і було б повне наповнення. Ну, але ні, <laughs> залишили звичайний круїз-контроль в такій комплектації. Ну, то добре, в принципі, можна це доповнити недорого, але, ну, трішки, як то кажуть, на серці залишається така образа <laughs> невеличка. Є підрульові перемикачі, дзеркала всі три з автозатемненням, тут всі підсвіточки, о, нема підсвіток. Нічого собі, перший раз таки бачу. Зазвичай тут підсвітки є навіть в простих комплектаціях. Коробка у нас D S G D Q двісті п'ятдесят, шестиступенева для вісімнадцятого року. Двигун у нас два літра дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Механічний ручник, ну для цієї Шкоди, для третьої А сьомої це стандартна версія. Дзеркала складаються, підігріваються, ембієнт підсвітка. Тут у нас наліпочки Laurin Klement, тут наліпки Laurin Klement. Сидіння комфортні, зручні, шкіра, алькантара, це дуже круто. Є хром на вікнах, є релінги, до речі, звичайні, є тонування задньої частини у нас.
Попереду топове світло, у нас є асистент перемикання ближнього дальнього світла, туманки, омивачі, у нас рідна фарба повністю по кузову, позаду також, ну тут в принципі все стандартно, практично ніхто не їздив, дуже гарний стан по косметиці. Також тут наліпочки Laurin and Klement на Алькантарі. Ну от сидіння виглядають дорого багато. Коричневий пластик, незвичний для Шкоди, і чорна, чорна попільничка чи бардачок трішки, як на мене, не вписується. Ну але то вже дизайнери як з заводу розробили. Ембієнт підсвітка також і позаду є. Електрична ляда, про яку я говорив, відкривається, закривається самостійно. Штора, гамачок тут є для дрібних речей, щоб вони висіли вгорі, не каталися. Сабвуфер у нас. Ну, тут встановлено подвійна підлога, це також опціональна штука. Тут у нас органайзер. Це, до речі, деталі від заміни ГРМ, помпи. В цьому автомобілі було проведено величезний сервіс. Все зроблено, поміняно, можна сміливо тепер кататися. Отакий автомобільчик новому власнику в Україні з усіма витратами виходить в сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Повторюсь, попередньо він опублікований був в телеграм-каналі, і там така ціна була встановлена, зафіксована, і так він і виходить. Доставка до Харкова, це вже окремо у нас рахується, і сервіс також рахується окремо. Про це поговоримо пізніше в наступному відео, скільки коштувало обслужити цей автомобіль. Отакий автомобільчик, отака цікава ситуація, як бачите. Мене вона бентежить, тому що до нас дуже часто люди приходять і просять, от я хочу Шкоду в максимальній комплектації Laurin and Klement. І от чому хотілося пояснити, що Laurin and Klement – це не гарантія того, що в автомобілі будуть всі опції і все те оздоблення чи оснащення, яке б ви хотіли. Дуже часто. Особливо чомусь помічено, що після рестайлу Лауріни з'явилися дещо бідніші, що Суперб, що Octavia, ніж, наприклад, це було до рестайлу до сімнадцятого року. Така тенденція дещо цікава. Подивимося, що буде з новими А чотири чи А вісім Шкодами, тому що вони зараз навіть в простих комплектаціях, в простих версіях ідуть дуже непогано запаковані. Цікаво зустріти хоча б один такий Laurin and Klement, подивитись, що шкодівці, чехівці змогли туди запхати. Друзі, отакий автомобіль сьогодні у нас був на огляді. Якщо він вам сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі. Хто бачив ще бідніші чи багатші Laurin and Klement, пишіть внизу, можливо, хтось володіє чимось подібним, буде цікаво дізнатися, що там може стояти, тому що, повторюсь, це такий салат, де неможливо вгадати наперед, що може бути, а чого не може бути у цих автомобілях. Підтримайте збори важливі, що в описі, що перейдіть до Сергія Стерненка, закиньте на дрони, тому що зараз це дуже і дуже актуально. І до нових зустрічей.